Всім доброго раночку. Їдемо в Кременчук. Сьогодні у нас така була всю ніч дощ, погода погана, робити нема чого. Поуправлялися, їдемо в Кременчук, да?
Да.
Да. <laughs> Трошечки погуляємо, відпочинемо, зробимо такий вихідний день собі. Поїхали. Ну от ми вже в Кременчугу. Красота така. Мост. Їдемо на базар. За салом, м'ясом буде Таранчук. Да, девочка? Да. Пляж пустий. На пляжі нема нікого. Це городський пляж. Після доща щось ніхто не хоче купатися. Що, доць? Машинки?
Да.
Так у тебе вдома мопед стоїть. Такий, як ото воно.
Я знаю.
А, дома на мопеді не катається, да?
Там педалі не работає.
Все там работає, все працює, то треба нажимати вміти. Ой, мама, квіточки, да? О, а ну квіточки мої. Вставайте, я вас щелкну. Есть. Щелкнув. Да.
Хочу на машину.
Парк в Кременчугу. Красотень.
Ой, який цуцик, диви, Нікусь. Кудрявий який. Як ця порода? Як електронік.
Ото цуцик електронік називається.
Який?
Електронік. Був такий мультик кіно Електронік.
І отакий був там.
І там був такий цуцик.
Ми там зимою не фоткали. Пошли.
Статуеточки. Ми були тут зимою.
Снежка і сім гномів.
Після Нового року були тут.
Давай, до Білосніжки.
Теж було гарно, але не так, як зараз. Зараз літо.
Було дуже людно тоді.
Да, було людно дуже. Ось така сказочна беседка.
Сказочна беседка, да? Красота. Що, фоточку на пам'ять? Трему, давай. Раз. Есть фоточка на пам'ять.
Подожди, Нікусь, сюди. Нікусь, на мене глянь.
Білосніжка і сім гномов, да?
Ага.
Один, три,
Да. Тільки мультик.
Встань, Нікусь, встань.
сім.
Білосніжка і сім гномов — це мається на увазі мультик, а не <clears throat> сказка для взрослых. <laughs> Олександр, знаєш сказку для взрослых?
Не знаю.
Не знаєш, ти таке не дивишся.
Ні.
<laughs>
Я вообще хочу на машинке.
У тебе мопед є. Мені не жалко, просто у тебе мопед стоїть, а в парку ти їздиш на машинках.
Ну там ти не катаєшся.
А дома на мопеді катайся, він точно такий самий. Батарею зарядила і вперед.
Так там педалі не работает. Я пробую, вона не работает.
Все там робота, все працює, треба нажимати.
Мама, вона не работает.
Ні, вчора вона сюди, вона не.
Вона не работает.
Да? Ну, значить, сьогодні папа подивиться.
Вона вообще не работает.
Ось, бачиш, цей фонтан влюблений.
Так, ідемо. Отак. Я кохаю Кременчуг, да?
Люблю.
Люблю це на якійсь незрозумілій мові телячій там чи козячій. Я розумію слово "кохаю".
А ну що там? На якісь тут.
Мішки, мішки, воно, да, які сидять.
Да, хочу і на отих статуеток.
Так, ідемо до этого, до набережної.
Рози.
О.
Мама, рози.
Мама, вставай, я тебе саму сфоткаю.
Рози, мама, рози. Рози, мама, рози. Рози. Отак. Ну, зроби отак.
А присядь.
Мам.
Ну да. Гарно буде. Ми возимо крупним планом. Вот. Чудово. <clears throat> Так, ну йдемо до води, до набережної.
Це у Віки такі.
Ой, як тут пахне, тут така вкусна кондитерка.
Кондитерка добра, да?
Дуже тут вкусно.
І ось тут булочки.
Та пончики.
Дощик починається. Була така жарюка. І так враз. Хоп. Хмарка зайшла. І починає капати дощ.
Вот ты.
Ось ми вже доходимо до набережної.
Я ж сказала, надо пройти. Какой?
Яка гарна троянда.
Я понюхаю красну.
Красива троянда така.
Блин, это
Не достаєш? <laughs>
На коліну. А там хризантемам скільки. Осінню буде.
Краса.
Осінню була ще ці хости. Сиреневі.
Оце зараз під дощом будемо гуляти.
Рози, боже, такі рози красиві.
Чуєш, ма? Оце зараз під дощом будемо гуляти.
А ось невестою обсажено. Це китайська гвоздика нічого.
Ось теж таке серцем зроблено, я кохаю Кременчук. Дуже красива набережна. І тут є міський пляж.
Чуєш, ба, глянь на ту картину.
Міський пляж. Спасатель стоїть. Буї на воді вам, мабуть, не видно, але вони є. Дуже гарний такий.
А,
А,
Так, ладно. Ти ж будеш купатися,
ось таку вигулку робимо сьогодні своїм діткам. Зробили такий нестандартний вихідний день. Вчора був, як я казав, дощ. І вдома роботи робити нема як. Тому приїхали в Кременчук, заїхали на базар, скупилися, заїхали в Макдональдс. Нарешті відкрився Макдональдс. Так? Заїхали на набережну, трішки погуляємо і будемо їхати додому. Повертаюся сюди, ну я розумію, що вітер і скоріше всього так задуває, що ви нічого й не чуєте.
Пускається дощ, то ми вирішили піти в кав'ярню, попити кави. Ну, а потім, може, він перестане, то сходимо ще до пляжу. Наша старша донька хоче скупатися, <laughs> оновити купальника хоче. <laughs> А воно погода, як назло, не дає. <clears throat> Ну нічого. Зараз поп'ємо кави і зачекаємо, поки пройде дощ.
Такі красиві.
Ну, ось ми дійшли до такої кав'ярні. Зараз будемо заходити.
Набігалася я.
Набігалася ти. Молодець.
Папа.
Ну от і все, погуляли ми по парку. Дощ не дав нам скупатися в Дніпрі на пляжі, обновити купальник, да, доця? І їдемо ми додому. Зараз ще заїдемо в Маркетоп. І вдома у нас, як завжди, по традиції, таранчучок. <laughs> Ось такий гарний міст. Старовинний. Хто був тут, той знає. Їдемо додому.
Там куча соків тоді.
Ну ось і все, ми вже вдома. Отак ми провели сьогоднішній день. Зараз ми ще будемо готувати таранчучок, вечерю добру, вкусну. Як завжди, ми це робимо у вихідний день. Тільки вихідний день у нас випав на середу, на сьогодні. Погода і сьогодні така нельотна. У нас і сьогодні дощ накрапає, то є, то нема. Так же і в Кременчугу. Як жарим таранчук, показувати не будемо, це вже ми неоднократно показували, як ми святкуємо просто вихідний день.
Дякую, що були з нами. Дякую за лайкоси. Підписуйтесь на наш каналчик, дивіться, як ми живемо, як живе наша сім'я в селі, як ми віддихаємо, як ми працюємо. Ну а вам на все добре. Слава Україні! Героям слава!